У Полтаві до Свято-Успенського собору 30 вересня прийшли люди з квітами. Усі вони зібралися на панахиду за померлою військовослужбовицею штаб-сержанткою Аллою Толкуновою. Аллі Толкуновій було 49. Вона народилася і жила у Полтаві. 2002 року військова розпочала службу в Полтавському інституті зв'язку. Працювала на різних посадах, а через 10 років звільнилася у запас.
Аллочку знаю дуже-дуже хорошо. Ми були, можна сказати, дуже близькі подругами. Ми служили в інституті зв'язку. Почалася реформа, і ми звільнилися в запас. А потім, як почалась війна, Алла призвалася у військкомат і продовжували далі спілкуватися, дружити. І дуже, дуже гарна людина. Я думаю, про неї ніхто поганого нічого не скаже. Всі були дуже задоволені її роботою. Вона була дуже добра. Якщо могла допомогти, вона допомагала ділом. Якщо не могла, вона завжди підтримує. Завжди вона, ну, світла людина. Світла людина. Царство небесне моїй подружки.
Жінку призвали до війська за мобілізації 20 червня 2023 року. Працювала оператором служби охорони державної таємниці. Тривалий час боролася із хворобою. Проте нещодавно її стан погіршився. Серце Алли зупинилося 26 вересня у другій міській лікарні.
Ми з нею виросли, вона во дворі у нас жила. Вона дуже хороший чоловік. Чоловік воює, він зараз у госпіталі він лежить, лежачий. А діти Андрюша, один синок.
Поховали військовослужбовицю на Затуринському кладовищі.